Відтепер перша серед преміум фарб дарує волоссю неперевершені відтінки з сяйвом справжніх діамантів. Звабливі, як ніколи раніше. Інновація від Schwarzkopf. Нова Бріланс. Перша фарба з посилювачем діамантового блиску. Стійкі, насичені відтінки віднині надають волоссю блиск діамантів у 10 карат. Це так звабливо. 9 від Schwarzkopf. Досвід професіоналів
для вашого волосся.
Мамо, а як робиться майонез?